Під головуванням першого заступника Подільського міського голови Олени Музичук відбулася щотижнева нарада з керівниками структурних підрозділів Подільської міської ради та керівниками підприємств, установ та організацій громади. Директор КВЕП «Подільськводоканал» Володимир Негрескул доповів, що підприємство працює в штатному режимі. Продовжуються роботи по забезпеченню водопостачання всіх соціальних структур нашої громади, а також проводяться всі необхідні роботи щодо виконання заявок населення. Директор комунальної організації «Чиста громада» Олександр Задорожний прозвітував про виконану роботу. Він відмітив, що окрім вивозу твердих побутових відходів, підприємство займається обслуговуванням дитячих майданчиків, чисткою ливневих каналізацій, завезенням матеріалу для боротьби з можливою ожеледицею та іншими питаннями, котрі входять до компетенції підприємства. Директор комунальної організації «Міськсвітло» Віктор Кострицький сказав, що в даний час підприємство працює з метою покращення роботи зовнішнього освітлення, що базується на сонячних панелях, а також налагодження стабільної роботи світлофорів на основних перехрестях міста, щоб забезпечити безпеку дорожнього руху. Начальник управління економічного розвитку та інвестицій громади Алла Омельчук довела до відома присутніх, що вони проводять відстеження кількості автобусів на міських маршрутах. Також продовжується робота з виявлення випадків торгівлі у непризначених для цього місцях. Звичайно ж, продовжується робота із аграріями громади та залученням інвестицій. Тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління освіти та гуманітарної політики Володимир Самборський доповів, що усі заклади освіти громади працюють в звичному режимі, деякі з них у змішаній формі. Продовжуються роботи по покращенню умов безпеки учнів під час тривоги, а також продовжується робота зі зверненнями батьків. Ще Володимир Самборський прозвітував про те, що на минулому тижні подільські спортсмени завітали із спортивною програмою до села Липецьке Подільської громади. Молодіжний актив працює у напрямку участі в різноманітних грантових проектах. Радник Подільського міського голови Марія Мазур повідомила присутніх про результати об'їзду території міста щодо контролю за санітарним станом громади. За її словами, критичних порушень на минулому тижні виявлено не було. Головний вектор напрямку – робота із квартальними в приватному секторі. Директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Любов Мемей повідомила, що на минулій неділі на території громади не зафіксовано жодного підтвердженого випадку захворювання на ковід. Існує сезонне збільшення звернень до різноманітних лікарів. Воно триває в звичному режимі. Окрім того, сімейні лікарі на минулому тижні відвідали село Липецьке. Наприкінці наради радник Подільського міського голови Леонід Кисельов нагадав керівникам комунальних підприємств та управляючих компаній про те, що Інститут місцевого розвитку регулярно проводить онлайн-вебінари та консультації, які направлені на модернізацію, полегшення та пришвидшення роботи у різноманітних аспектах комунальної сфери.